Вітаю! Я Білаш Євгенія, учитель наукового ліцею «Політ» обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка Полтавської обласної ради. Завжди залишаюся собою. Відчуйте мою енергію. 3 роки педагогічного стажу, протягом яких впевнено крокую в такт із часом і популяризацію фізичної культури. 214 годин підвищення кваліфікації. Вивчаю нові підходи, форми взаємодії та способи передачі знань. Опановую нові модулі та онлайн-сервіси. 30 плюс 4 всеукраїнських онлайн-уроків та тренувань за участю зіркових гостей і учнів з усієї України. Серед них сюжетні уроки, уроки з нестандартним інвентарем та багато інших уроків, які демонструють впровадження мною фітнес-інновацій та онлайн-інструментів у роботі. 5 тез на міжнародних конференціях, оскільки маю прагнення йти вперед і розширювати горизонти пізнання. Близько 3000 уроків – це уроки пошуку, відкриттів, співпраці, емоційного піднесення та чудовий спосіб для реалізації творчих здібностей учнів. Впроваджую нові модулі фізичної культури, фітнес-напрямки, такі як 3D-фітнес, міофасціальний реліз, фітнес-йогу, денс-аеробіку, степ-аеробіку, стретчинг, які корисні для здоров'я та допомагають знизити рівень стресу, що доцільно в нинішніх складних життєвих обставинах. 11 онлайн-інструментів, які я використовую під час дистанційного та змішаного навчання, а саме Learning Apps, WordNet, Kahoot, Mentimeter і власне створені додатки та інтерактивні ігри. 12 років фітнес-тренерка мотивує до здорового способу життя різні верстви населення. 6 переможців і призерів обласних змагань, відкритого обласного онлайн-конкурсу «Здорове покоління. Майбутнє України» в номінації «Корисний сніданок і ранкова зарядка» та обласного онлайн-заходу Home Games 3. 22 рази класна мама. Бути класним керівником 22 спортсменів нелегко, але цікаво. Вони – моя підтримка і натхнення.
10 заходів «Активні парки». Я є одним із координаторів соціального проєкту Президента України. Тому в позаурочний час долучаю ліцеїстів і мешканців мікрорайону займатися на свіжому повітрі руховими активностями, серед яких флешмоб, фанап, TRX-петлі, бодістронг, стрейчинг, рухливі ігри та естафети. Брала участь у 9 проєктах, челенджах, марафонах. Увійшли у топ-п'ятірку самих активних закладів і є переможцями другого етапу конкурсу «Будь активний заради миру» у межах україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», де ми продемонстрували поєднання сучасних трендів фітнесу з новими модулями фізичної культури. 260 днів волонтерства. Війна торкнулася кожного. Щодня ми пишемо історію разом, своїми діями, активізмом, волонтерством. Особисто я долучилася до роботи в Центрі відновлення «Повертаємо в життя», де для вимушено переміщених дітей і батьків проводила фітнес і спортивні розваги. Бо рух – це зброя проти відчаю, що зцілює душу. А взагалі я мама, дружина і просто жінка. І як кожна жінка прагну до гармонії розумового і фізичного здоров'я. А фітнес – це моє хобі, моя робота, моє життя. Як ви бачите, саме він є зв'язуючою ланкою в усіх аспектах моєї роботи. Тому я і впроваджу фітнес-інновації та онлайн-інструменти на уроках фізичної культури для формування здоров'я збережування і компетентності. Головним досягненням педагогічної ідеї вважаю те, що діти рухаються із задоволенням, з бажанням сприймають нову інформацію, розвивають свої фізичні якості, турбуються про власне здоров'я і психічний стан.